Яка таємниця, про яку ти ніколи не розповідала батькам і не плануєш? Коли мені було тринадцять, бабуся подарувала мені каблучку, одну з найцінніших її прикрас. Перед смертю вона залишила особливу каблучку кожній жінці в родині. Моя була трохи завеликою, і мені сказали не носити її на вулицю, але я все ж наділа. За кілька тижнів вона зникла. Іноді мама досі запитує, де вона. Я завжди відповідаю: в коробці десь, я її не ношу, бо боюся загубити. Але правда в тому, що вона вже втрачена, і ніхто про це не знає. У той місяць, коли всі думали, що я досліджую сонячну Іспанію, я насправді була за ґратами. Мене засудили на місяць за водіння у нетверезому стані, і це якраз збіглося з датами запланованої поїздки. Поки моя родина вірила, що я насолоджуюся відпусткою в Європі, я відбувала покарання, рахувала дні і ухилялася від питань. На щастя, друзі мене прикрили, вони публікували фейкові фото відпустки з заходами сонця і тапас, щоб підтримати ілюзію. Ніхто з родичів нічого не запідозрив. Тільки кілька близьких друзів знали правду і допомогли мені все приховати. Це був перший і, сподіваюся, останній раз, коли я потрапила в халепу. Найскладніше – цілий рік вигадувати причини, чому я не сідаю за кермо. О, і ще, я з Норвегії, тож вибач, якщо щось звучить трохи дивно. Я раніше працював у виправному закладі, і, чесно кажучи, це було звичним явищем. Багато родин щиро вірили, що їхній родич просто проводить кілька тижнів у Шотландії. Моя сестра була в токсичних і аб'юзивних стосунках. Я дізналась про це від спільної знайомої, її сусідки по кімнаті, яка щиро хвилювалась і прийшла попередити мене. Коли я запитала про це сестру, вона все заперечила. На її тілі були синці, але вона стверджувала, що це через падіння у спортзалі. Тієї ночі я вирішив діяти, не просто поговорити, а налякати його по-справжньому. Я був готовий до жорсткої розмови. Я не знав лише одного – батько підслухав мою розмову з подругою в гаражі. Коли я приїхав до сестри, батько вже побував там.
Скажімо так, хлопець отримав по заслугах. Він лежав на підлозі, плакав, весь у порізах. Батько пояснив йому все за допомогою кавової кружки. Ми з її сусідкою прибрали безлад. Ми так і не розповіли сестрі, що насправді сталося. Наступного дня він сам подзвонив їй і припинив стосунки. Ми більше його ніколи не бачили. Пізніше сестра зізналася, що він справді був аб'юзером, сказала, що саме погроза викликати поліцію змусила його нарешті піти. Вона так і не дізналася, що втрутився наш батько.
Мої батьки розлучилися, коли був дитиною, я залишився жити з мамою та відчимом. Мій рідний батько мав серйозну наркотичну залежність – крек, кокаїн. Але інколи все ж бачився зі мною на вихідних і, попри все, я його любив. Коли мені виповнилось чотирнадцять, мій відчим помер. Ось тоді все справді розвалилося. Моя мама емоційно зникла, постійно пила, але ховала це, а мій тато, навпаки, нарешті почав намагатися. Він сам записався до реабілітаційного центру і провів там два роки, намагаючись відновити себе заради мене.
Тим часом мама повністю залишила мене самого в нашому будинку, обравши нові стосунки в іншому місті. З чотирнадцяти до шістнадцяти років я був сам. Обидва вірили, що зі мною все добре, я надсилав їм фальшиві оновлення про школу, спорт, оцінки, але все це було брехнею. Насправді я скотився в важкі наркотики – кокаїн, М Д М А, алкоголь, усе, що притуплювало тишу. Я крав їжу, щоб вижити, а ще одяг, косметику, алкоголь, просто щоб хоч щось відчути. Я не раз намагався покінчити з собою. Усе це сталося менш ніж за два роки, і я ніколи не розповідав про це жодному з них, і, мабуть, ніколи не розповім.
Можна запитати, що було потім? Щоранку я виходив з дому ніби на пари, але насправді просто їздив годинами в автобусах, блукав містом і годинами читав біля річки. Озираючись назад, це, мабуть, одне з найдурніших, що я коли-небудь робив, і мої батьки досі не мають жодного уявлення. Одного дня коледж зв'язався зі мною і запитав, чи планую я повертатися. Я відповів, що ні, тож вони викреслили мене з системи або зробили те, що роблять у таких випадках. Зараз я зосередився на тому, щоб скласти решту іспитів і знайти новий шлях у житті, хоча досі ще не вирішив, який саме.
Моя мама знайшла у душі використані ватні палички, покриті буро-червонуватою речовиною. Вона подумала, що це якась кислотна рідина, навіть сказала, що схоже на акумуляторну кислоту. Їй потрібно було знати, що це. Вона запитала всіх у домі. Ніхто нічого не знав. З якоїсь причини це дуже її розлютило. Вона вибухнула. Хтось у цьому домі знає, що це. Вони ж не з'явилися з повітря. Але справді ніхто не знав.
Пізніше того ж дня мене осінило.
Це, мабуть, були ватні палички, якими я чистив вухо. Там був прищик чи щось подібне, і та буро-червона речовина, засохла кров. Але вона була настільки розлючена, що я не наважився зізнатись, і так нічого й не сказав. Зараз мені сорок п'ять, і я досі цього не розповів. Вона навіть кілька разів згадувала про це за ці роки. Цей секрет я заберу з собою в могилу.
Одного разу я випадково залишив печиво на столі, і мій пес з'їв його цілком.
Мама зійшла з розуму, була впевнена, що сусіди кинули щось отруйне у двір, щоб отруїти собаку. Бідолаха ледве тримався на лапах і поводився так, ніби ось-ось непритомніє. Насправді ж мій пес просто обкурився і зіпсував мені всі плани на п'ятничний вечір. Одного дня я заблукав у лісі під час походу, і все стало серйозно. Мені довелося викликати поліцію. Вони почали повноцінну рятувальну операцію. Телефон майже розрядився, але я встиг написати батькам, що залишаюсь у друга. Я не хотів, щоб вони хвилювались чи панікували. Поліція знайшла мене ближче до ранку, і я повернувся додому близько п'ятої. Мої батьки досі не знають, що насправді сталося тієї ночі. Під час дівочої подорожі до Шрі-Ланки я ледве уникнула чогось по-справжньому страшного. Це була пастка для торгівлі людьми, і я встигла це зрозуміти в останній момент. Якби мама дізналася, вона б ніколи більше не дозволила мені подорожувати. Я промовчала, щоб зберегти її спокій.
Є багато речей, які я приховую від мами, бо вона завжди сприймає все як особисту атаку. Будь-яка серйозна розмова перетворюється на сварку, і нічого ніколи не вирішується спокійно. Мені вже тридцять шість, і, якщо чесно, я просто більше не хочу це терпіти. Останнє, чим я поділився, це мій діагноз СДУГ з минулого року. Я мав на увазі, тепер зрозуміло, чому мені було так важко. Але це перетворилось на двогодинну сварку про те, що це не її вина. Що б це взагалі не означало в такому контексті. Вона також сказала, що я несправедливий до неї, що звинувачую її у всьому, хоча я взагалі не мав такого наміру.
Це те, чого я ніколи не скажу своїй мамі. Десь у дві тисячі чотирнадцятому або дві тисячі п'ятнадцятому році мені випала нагода взяти участь у випробуванні вакцини. Це була вакцина від еболи, і я запитав маму, що вона про це думає. Вона була категорично проти. Сказала, щоб я ні в якому разі не погоджувався, навіть додала, якщо я це зроблю, то не варто показуватися вдома ще довго.
Я подумав над її словами, але потім побачив, скільки за це платили.
Це було близько дві тисячі п'ятсот доларів, і, якщо чесно, мені дуже потрібні були ці гроші. Тож я погодився. Зробив щеплення, провів добу з шаленою гарячкою, потім протягом року регулярно приходив на обстеження, вона так і не дізналась. І я більше ніколи про це не згадував. А щодо результатів, я намагався щось знайти – нічого. Клініка обіцяла надсилати оновлення, але я так нічого і не отримав. Кілька разів писав їм – без відповіді. Зараз пройшло вже стільки часу, що, мабуть, це вже і не має значення. Я з Великої Британії. Коли мені було шістнадцять, я поїхав у подорож до Мексики. Там я познайомився з американською дівчиною. Ми провели разом одну ніч, а потім я полетів додому, думаючи, що більше ніколи її не побачу і нічого не почую. Зараз мені двадцять п'ять. Два роки тому вона знайшла мене у Фейсбук. Сказала, що в неї є дитина і я, можливо, батько. Вона надіслала фото. Хлопчик був дуже схожий на мене. Я не розповів про це батькам. Не раніше, ніж дізнаюсь напевно. Їх це знищить. Дізнатись, що вони пропустили дев'ять років життя свого онука, навіть не знаючи, що він існує. Я нарешті вирішив щось з цим зробити. Знайшов американську компанію, яка проводить Д Н К-тести за кордоном. Вони візьмуть мій зразок у Лондоні, а її у С Ш А. Результати надішлють нам обом окремо. Скоро я дізнаюсь правду, незалежно від того, готовий я до цього чи ні. І коли настане той момент, усе може змінитися.
Дякую за перегляд і не забудьте поставити вподобайку і підписатись.
А яка таємниця, про яку ти ніколи не розповідав батькам і не плануєш? Пишіть у коментах. Обійняв.